Народне віче переросло у криваве протистояння. 19 січня вулиця Грушевського у Києві перед стадіоном «Динамо» опинилася у вогні. Силовики застосували до демонстрантів сльозогінний газ та світлошумові гранати. У 10-градусний мороз у хід пішли водомети. У відповідь полетіли коктейлі Молотова та каміння.
Зранку 20-го протистояння продовжилося. На Грушевського знову підтягнулися люди та почали зростати барикади. По допомогу до медиків звернулося більше ніж півтори сотні протестувальників та понад півсотні правоохоронців. З численними пораненнями до лікарень потрапили працівники кількох провідних ЗМІ. З'явилася інформація, що силовики ведуть прицільний вогонь по журналістах. У неділю ввечері президент пообіцяв розпочати переговори щодо виходу з політичної кризи. Головою робочої групи для вирішення кризи призначив Андрія Клюєва. Представники ж опозиції наполягають, брати участь у переговорах має безпосередньо президент. Наразі протистояння продовжується. Відгукнулася на події в Києві і міжнародна спільнота. Зокрема, США закликали негайно вивести спецназ зі столиці України та навіть пригрозили санкціями. Рада ЄС також висловила глибоке занепокоєння та запропонувала широкий діалог для вирішення політичної кризи. Нагадаємо, до радикальних заходів протестувальників підбурила байдужість влади до вимог Євромайдану. Останньою краплею став прийнятий 16 січня Верховною Радою пакет законів, що суттєво обмежує політичні та громадянські свободи в Україні. Це і спричинило народне обурення та підштовхнуло до протистояння.